Дійсно, я разом з нашими колегами, а саме з Федерацією стронгмену України, от Сергієм Конюшком, президентом Федерації, і ще декількома хлопцями, ще з п'ятнадцятого року долучилися до тренувань, почали залучати ветеранів, які у нас е, почали з'являтися, в тому числі і е, ампутантів, до тренувань. У нас на той час була можливість, і є можливість на зараз, тому що в Києві, е, в парку Муромець, якщо ви знаєте таке місце, є у нас база, діюча база, вона працює в теплий період року. Ось, і там безпосередньо ми проводили ті змагання. Потім так сталося, що нас з Сергієм долучили до проведення національного відбору до команди Invictus Games та Warrior Games.
Ми стали,
Ми стали головними тренерами.
Я був тренером,
Я був тренером з легкої атлетики, штовхання ядра, метання диску.
Ось,
Ось, Сергій очолив загалом тренерський склад.
Свого часу,
Свого часу ми з'їздили на тренувальні збори разом уже сформованою командою у складі двадцяти ветеранів на базу Псянки, яка розташована у Львівській області. Це центральна база тренувальна паралімпійської команди, особливо зимових видів спорту.
паралімпійської команди, І ось, тоді, хоча ми
І ось десь тоді, хоча ми і перед цим розуміли, що є необхідність в створенні своєї окремої бази, можна її назвати, ну, зважаючи, що вона колись таки у нас в Україні з'явиться, ветеранський хаб, ветеранський центр спортивної підготовки. Тобто назвати можна будь-як, головне, щоб воно виконувало свої функції. І ось ми почали думати активно над тим, що нам потрібно мати щось своє, щоб не приїжджати кудись.
Проблема. Де тренуватися тоді ветеранам? А, і що взагалі ветеранам робити? Те, що потрібна спортивно-оздоровча реабілітація, реабілітація психологічна, це нам зрозуміло, тому що про це говорять американці, бо вони вже на цьому, так би мовити, собаку з'їли. Вони ветерани В'єтнамської війни, і вони мають декілька таких реабілітаційних спортивних, психологічно-реабілітаційних спортивних центрів по Сполученим Штатам, навіть скажу більше, що не просто держава цим займається, а в кожного роду військ є свій ось такий центр.
Це все в комплексі. І спортивні майданчики, які закривають повністю програму Інвіктуса і Warrior Games, тому що в Invictus входить дев'ять видів спорту адаптивних, а Warrior Games, якщо не помиляюся, дванадцять чи тринадцять видів спорту. От зараз ще додався настільний теніс. О, тобто вони закривають всю програму спортивну. Окрім того, там є якась легка реабілітація. Ми, ми не говоримо про медичну реабілітацію, це не та реабілітація, яка а, після госпіталя чи в самому госпіталі. Це фізіотерапія, ванни, щось для заспокоєння. Ну, ви самі розумієте, так, якщо е, десь зіштовхувалися.
Ах, Боже мій, збився з думки.
Ну, про, про ігри ці, про, про, про.
Ванни, маса, масажі.
Так, так, одним словом, це все в комплексі. Е, як я собі, наприклад, бачу, як ми обговорювали, що такий центр ветеранський, він повинен виглядати саме так. Основа, основа і акцент – це на спортивну реабілітацію, вид по видам спорту, але також не виключаємо, що там повинні бути на території піші прогулянки, велосипед, все те, що може а, гарно впливати на, на, на психіку ветерана, образотворче мистецтво, можливо, навіть заняття з вокалу. Тобто це все має бути ось так в комплексі. Ось, ось про що ми говоримо. І зрозуміло, що ми зараз постанемо раніше чи пізніше, ми постанемо перед питанням, чому в Україні немає, і давайте створювати. Ось ми зараз на цьому етапі. А, наскільки ми далеко просунулись? А, я не можу сказати, що ми далеко просунулись, тому що ми фактично знаходимося зараз, а, Україна, на низькому старті. Якщо це порівняти зі стометрівкою, то ми зараз в стартових колодках, тому що ми тільки в стані обговорення, в стані ініціатив. Ось, наприклад, на одному з останніх засідань нашого комітету «Здоров'я нації» я ініціював створення робочої групи, куди запросили представників Генерального штабу, ен це зе у, МОЗу, Міністерство молоді та спорту, також, також тренерський склад спеціалістів і федерацію, представника Федерації стронгмену України. Для чого? Для того, щоб робоча група розробила методологію і е, цю розроблену методологію можна було запропонувати навчальним закладам, вищим навчальним закладам, які готують спеціалістів у галузі фізичної культури і спорту. Чому ми, чому виникла така думка? Тому що насправді спеціалістів у нас в галузі спортивної фізичної культури і спорту в Україні вистачає, висококваліфікованих спеціалістів, але попрацювавши з ветеранами, ми самі розуміємо, що цього досвіду недостатньо, і тому потрібно підготовлювати спортсменів, тобто спортсменів, підготовлювати тренерів, а конкретно щоб була галузь, і вони могли працювати з ветераном. Тобто він повинен бути, окрім того, що кваліфікованим тренером, ще повинен бути обізнаним психологом. Зрозуміло, що не на професійному рівні, але все рівно це окрема категорія ветерани, і вони м- повинні розуміти, як працювати з ветераном, для того, щоб в першу чергу не нашкодити, а допомогти. Тому ініційована ця група. На жаль, трішечки затягнулась, бо МОЗ ніяк нам не надавав кандидатуру. Е, наразі вже все сформовано, робоча група, і от вже скоро ми почнемо, розпочнемо цю роботу. Далі, куди ми просунулись в питанні створення реабілітаційного центру? <clears throat> Можу сказати, що мене свого часу запросили разом з Сергієм Конюшком до робочої групи, яка була створена при К М Д А, Київській міській державній адміністрації, і вони в тому плані вони досить прогресивні, тому що розуміють, що в Києві і Київській області буде величезна кількість ветеранів, і їм вже про це треба говорити. Вони вже на даний момент готові надати вели, великий шмат землі на тому ж самому парку Муромець. У них вже є навіть намальований, намальований план, проект, як повинен виглядати стадіон. Я десь потім буде вільний час. Ну, бо я не, не, не впевнений, що я можу це показувати ось так на, на, на широку аудиторію, але тобі покажу потім. Тобто вони рухаються в цьому плані. Потім, що далі? Оленою Шуляк, головою е, партії «Слуга народу», було зініційовано комітет. Але комітет не при Верховній Раді, а комітет наш такий фракційний. Е, він називається Комітет з питань ветеранів та волонтерів, де ми збираємось час від часу і обговорюємо питання, які ми можемо законодавчо е, просунути і працювати, для того, щоб було і легше волонтерам, і те, що допоможе потім ветеранам. Знову ж таки, на першому ж нашому зібранні я <clears throat> розказав про таку ідею, якою ми з Сергієм ще захворіли, так би мовити, раніше, тому що Маркушин, це міський голова, нас колись запрошував, показав нам стадіон, врятуйте наш стадіон, допоможіть знайти кошти. В чому питання? У місті Ірпінь є академія, податкова, податкова академія. У них є велика спортивна база і великий спортивний стадіон. Ще у дві тисячі дванадцятому, якщо не помиляюсь, році була проведена реконструкція і ремонт цього стадіону, і вже на даний момент е, доріжки е, легкоатлетичні і загалом крісла, все-все-все потребувало, е, потребує на даний момент заміни.
так би мовити, вийшов термін придатності. І ось, я про це м, зрозуміло, що доповів Олені Шуляк, і більше того, ми вже навіть з нею були там безпосередньо на об'єкті. І так як Олені Шуляк дуже близька ця тема, все, що пов'язане з землею, як воно це працює, тому що я особливо не розбираюся в цьому. Це не моя галузь. Тому ми зараз розглядаємо, і вже у нас відбулася друга зустріч щодо того, щоб передати, якщо погодиться Державна податкова академія, передати цей стадіон з балансу академії на місто, і вже можна через Мінфін або за донорські гроші відбудовувати, тобто добудовувати цей стадіон. Чим хороший цей стадіон? Тому що, по-перше, це неподалік міста Києва, центр нашої країни, дуже зручно локаційно. Окрім того, на цьому стадіоні ми закриваємо, ми закриваємо всю програму Invictus Game. Там поміщаються всі види спорту. Це ще один величезний плюс. А, можна добудувати, там є е, виритий котлован, е, фундамент, як ми обговорювали, готель, щоб ветерани, як, як би це мало виглядати? Декілька у нас областей, зрозуміло, що велика кількість ветеранів. Як виглядає, якщо, можливо, хтось знає, просто психологічна реабілітація ветеранів, які приїжджають до Трускавця. От знає хтось, як вона виглядає?
Приблизно. Мій друг зараз наш друг.
Приїжджає певна кількість ветеранів, там на, на цю всю кількість працює два, максимум три психолога, які не справляються з об'ємом. А, будемо відвертими, фактично відмиваються гроші, державні, державні кошти. Тому що я розмовляв з ветеранами, ними там фактично не займаються. От така називається психологічна реабілітація. В цьому випадку е, приїжджають ветерани зі своїми сім'ями, тому що, як ми всі знаємо, ветеран завжди проходить реабілітацію психологічно разом зі своєю другою половиною. Якщо це чоловік, то значить він їде з дружиною. Якщо це е, жінка-ветеран, вона їде з чоловіком. Тільки родиною, тому що е, тим самим посттравматичним стресовим розладом не страждає одна людина. Якщо він проживає в родині, то страждає, на жаль, вся родина. І він приїжджає, і це десь буде подібне вже по програмі, так як ми краєм ока піддивилися у паралімпійців. Як вони роблять? Коли база не задіяна національною збірною, то туди привозять, просто запрошують по областям а, людей з певними, з певними вадами. От коли ми там були, там були погано бачучі або не бачучі люди, якщо не помиляюся, з Рівенщини. І вони приїжджають, там є тренера,
А, і вони себе пробують. Тобто їм розписують програму, і вони сьогодні цей вид спорту, завтра цей, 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 і десь щось їх змотивує, і десь вони таки залишаться. І так само повинно, в принципі, працювати з ветераном. Він приїжджає туди на два тижні чи на десять днів, ну це ще не, не, невідомо, це деталі.
Деталі.
І він за цей весь період, він розписаний в нього фактично день, і він розуміє, чим він буде займатися. Десь заняття з психологом, десь спортивні заняття з кваліфікованим тренером, для яких ми пишемо методологію, так, і хочемо підготувати спеціально таких тренерів. І десь ось так е, ми бачимо ось цю роботу в таких центрах. І так, фактично, на наш погляд, повинні працювати всі центри е, психологічно-спортивної реабілітації. Потім ми получаємо ветерана. Зрозуміло, що є відсоток, які поїдуть додому, і хтось скаже, та ні, мене це не зацікавило, але якийсь відсоток ветеранів ми змотивували, вони побачили перспективу, приїжджають додому і е, заходять на наш додаток телефонний, який ми також в процесі хочемо, хочемо розробити. Так, він поки що має там робочу назву Тренвет, Тренвет, як Мінвет, тільки Тренвет, тренування ветеранів. Ну так, робоча назва. Куди ветеран може зайти і подивитися в кожному місці, де проживає він, або де він поїхав. Приїхав в Чернівці, так, заходить і дивиться. Ось тут лояльні до ветеранів. Тут або безкоштовне тренування, або з дуже хорошою знижкою. І тут є спеціаліст, наприклад, який пройшов методологію. І він розуміє, що ось там я можу ходити тренуватися. Або, наприклад, місто, де я можу позайматися на концепті, а тут е, зал пауерліфтерський, де я можу піти і пожати. Тут легкоатлетичний стадіон з тим самим спеціалістом. Ось це. Потім, коли це все сформовано, на нашу думку, в ідеалі це має бути календар змагань е, суто ветеранських. Можливо, або по областям, або, можливо, це буде важко, і по регіонам. Західний регіон, південний, північний, центральний, східний. Зрозуміло, що провели свої внутрішні відбори, ну, так як, так як в кожному виді спорту, так, професійному. Відбори і потрапили на національний відбір. Між іншим, національний відбір був минулого тижня у місті Львові, за підсумками якого буде сформована команда у складі двадцять чотири ветерани, якщо я не помиляюсь, спортсмена. І вони, команда візьме участь у Invictus Game в Дюссельдорфі у вересні місяці цього року. От. Тобто календар, змагання. А коли є календар, коли ветеран розуміє, куди і де він буде виступати, то в нього з'являється, знову ж таки, додаткова мотивація. От десь ось так, якщо коротко.
Тому я би, можливо, і не затягував, і ми б заслухали, якщо можна. Ні, ну але ти на правах головуючого.
Супер, супер.
Просто щоб ми не затягували, мені, мені здається, час. Вибачте, що так довго, я сказав, що буду коротко, але воно так завжди, коли виходиш, кажеш, я коротко скажу, і потім.